Вітаю, друзі! Багато хто каже, та що наших мародерів не будуть доганяти західні партнери, не буде доганяти Ф Б Р, Сполучені Штати. Вони ж крали кошти з нашого бюджету, а не їхніх платників податків. А ні. Крали вони кошти якраз платників з західних країн податків. І ми це стверджуємо, тому що з початку о, військового конфлікту західне фінансування України склало вісімдесят сім відсотків її бюджетних витрат. Вивчивши відкриту інформацію Мінфіна та інших джерел, журналісти нарахували двісті тридцять вісім і п'ять мільярдів допомоги від Заходу в період з лютого дві тисячі двадцять другого року по грудень дві тисячі двадцять четвертого. Бюджетні е, витрати Києва за той же час склали двісті сімдесят чотири і шість мільярда. Сукупний об'єм підтримки при тому майже в половину, на сорок три відсотка менше того, що було обіцяно Банковій з самого початку. чотириста шістнадцять мільярдів обіцяли. Так от, <clears throat> планована фінансова допомога Україні, ну, отримали десь від неї половину. З військовими, е, з військовим постачанням справи е, виглядають на краще. Е, нам, Києву, передали близько сімдесят п'ять відсотків обіцяних з ста сімдесяти шести мільярдів військової допомоги. Лідерство в списку спонсорів, ну, само собою, зайняли Сполучені Штати з дев'яносто п'ятью і двома мільярдами, одну третину з яких пішла на бюджет, а дві третини на військову допомогу. Друге місце в Європейського Союзу дев'яносто чотири і два мільярди. Третю е, строку зайняла Великобританія з тринадцять і чотири мільярдів. При цьому більша частина з них, десять і вісім, пішли саме на військову допомогу.
Потім ідуть М В Ф одинадцять і чотири мільярда, Канада сім і вісім мільярда, Японія шість і сім мільярда, Все- <clears throat> Всесвітній банк шість і три мільярда. Тобто крали наші зелені гниди, зелені мародери, точно західні кошти. Європейські, американські, канадійські, британські. Мародерили те, що воюючій країні допомагали. Тепер каса доведеться відповідати. Відповідати в тому числі перед Ф Б Р. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, разом з вами зробимо нашу Україну великою, мирною і процвітаючою.